Привіт всім. Пару днів назад дивився, якось зраночку так встав, раненько, да, в 7 чи в 6, прокинувся, відкрив ТікТок, ну просто подивитися, що там взагалі. А там виявляється, ну якось я так попав, що там купа людей на роботах стрімлять з робот своїм тіктоком цілий день. Ну, це якби їх справа, вони працюють, вони стрімлять. Але ну, от я там поки там валявся, да, до там пів восьмої, то я годину продивився, що там, ну, багато там стрімів переліснув. І, ну, багато людей просто сидять і пялять, як хтось <laughs> працює. Ну, і трошечки така от штука. Ну, там, виходить, там якась дівчинка там каву робить, там ще щось, і куча народу там кричить, там виходь за мене. А, хочу сказати вам, от всім, хто це от займається такою фігньою, що там щось пропонує їй і все таке, що ви уявіть, у вас буде дружина, яка буде сидіти в Тіктокі і після свадьби. І її там куча народу будуть пропонувати заміж. Воно вам треба, така херня. От. Ну, ідіть работайте, <laughs> і все. Коротше, нова ера, нові моди. Може, когось в цей період це трошечки заспокаює, може, там люди на вулицю вийти не можуть погуляти от по парку, да? Але не знаю, робіть якось так, прогулюйтесь, спілкуйтесь вживу з іншими людьми, бо так от можна трошечки кришею поїхати з цими тіктоками.